Операція «Павутина» більше, ніж просто точний удар по ворожих літаках. Це подія, яку коментують британські політики, американські генерали, ізраїльські спецслужби й тисячі українців у соцмережах. Поки світ аплодує майстерності СБУ, Росія заперечує і лютує. А для українців це ще один привід пожартувати. Мій колега Юрій Куций зібрав всі реакції від офіційних до мемних.
Це не трейлер нового шпигунського бойовика, а реальні кадри, які сколихнули і Москву, і весь світ. 1 червня СБУ провела одну з найбільш приголомшливих спецоперацій за час повномасштабної війни. За допомогою FPV-дронів, захованих у фури, українські сили атакували одразу кілька російських авіабаз, уразивши 41 стратегічний літак. Збитки для ворога орієнтовно 7 мільярдів доларів. Усе це за декілька хвилин польоту дронів і півтора року ретельної підготовки.
Оце так файно виглядає зараз аеродром Білая. Стратегічна ворожа авіація.
Це ті самі літаки, що нищили наші міста. Тепер самі опинилися під ударом. Українська спецоперація вразила світ. Борис Джонсон був серед перших, хто привітав із неймовірним успіхом.
Вітаємо Україну з блискучим ударом. Українці незламні і технологічно блискучі. Путін без розбору знищує мирних жителів, а українці б'ють точно у військові цілі.
На знищення стратегічної авіації РФ відреагували й американські конгресмени.
З днем апокаліпсису російських ВПС усіх, хто святкує. Путін посіяв вітер, тепер пожинає вихор.
З філософським підтекстом і щирим захопленням прокоментував операцію СБУ колишній командувач армії США в Європі Бен Годжес.
Краще вбити лучника, ніж збивати стріли.
Неофіційний акаунт ізраїльської спецслужби Мосад також опублікував короткий коментар щодо дій українських колег.
Українська операція проти Росії – це сигнал тривоги в еру війни з використанням дронів. Хтось сказав, що в Україні немає жодних карт. Цей випадок довів, що це неправда.
Українська атака вразила і західних експертів не менш ніж свого часу американців Перл-Гарбор. Щоправда, наголошують, Україна не починає війну, а лише боронить себе. І саме такі операції наближають до тривалого миру.
Знищивши велику кількість стратегічних бомбардувальників, здатних нести ядерну зброю, які використовує російська терористична держава, українські сили зробили світ набагато безпечнішим. Поки решта світу відсторонено спостерігає і відмовляється боротися, українці роблять те, що необхідно. Дякую вам, захисники.
Тим часом Міноборони Росії традиційно мовчить про реальні втрати і заявляє, що всі атаки нібито відбиті.
На військових аеродромах в Іванівській, Рязанській та Амурській областях усі терористичні атаки були відбиті. У Мурманській та Іркутській областях внаслідок запуску FPV-дронів з території, що розташована в безпосередній близькості від аеродромів, сталося загоряння кількох одиниць авіаційної техніки. Займання ліквідовано, жертв серед військовослужбовців і цивільного персоналу немає.
Проте свідчення солдатів, які були очевидцями, говорять зовсім інше. Правда виявилася надто суворою навіть для кремлівських пропагандистів, особливо для Соловйова.
Видео, которое появляется оттуда, снимают срочники. А можно его расстрелять, этого срочника? Вот вывести эту сволочь и перед строем просто расстрелять, как предателя Родины.
І поки на Росії проходять усі стадії від заперечення до гніву і прийняття, український сегмент інтернету просто вибухнув мемами. Українці масово створюють жарти, фотожаби і відео, відзначаючи майстерність спецслужб. У тренді меми з Василем Малюком та втратами ворога. А це означає, що спецоперація «Павутина» – це більш ніж удар по літаках, це удар по репутації Другої армії світу.
Там полыхает все. О, господи, еще раз, девочки, еще.
Юрій Куций, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.